Згадаємо тезу президента С Ш А Дональда Трампа, який говорить про те, що російська економіка ось-ось обвалиться, звертаючись до Путіна, каже, почекайте півроку. Ну і в Кремлі, відповідно, паніка. Путін знову боїться заколоту і, зокрема, про це пише видання The Telegraph. У Росії починає хитатися економіка. До речі, я про це на початку ефіру теж говорив, що економіка там хитається і такі реальні дані Центробанку. Ґрунт під ногами, він дещо стає не таким впевненим, економіка валиться, бізнес паралізований, а країна на межі рецесії. Банки потопають у боргах, бо Кремль змушує їх фінансувати оборонку без жодних перевірок. За оцінками аналітиків, близько ста дев'яноста мільярдів доларів кредитів вже пішло на збройові компанії. Це, до речі, третина річного бюджету Р Ф. Тим часом Україна посилює атаки безпілотниками на російські нафтопереробні заводи, через що у агресорки дефіцит палива і зростання цін. Ситуацію погіршує Дональд Трамп, який запровадив санкції проти двох найбільших нафтових гігантів Росії. Після цього навіть Індія та Китай скоротили закупівлю російської нафти. Британські експерти вважають, що вперше за три з половиною роки у Москві справді паніка. І хоч Центробанк намагається втримати ситуацію, гроші закінчуються, а дефіцит бюджету зростає. Тож, як підсумовує The Telegraph, Путін опинився в особливо вразливий момент, коли грати йому вже практично нічим. Це буде перша тема до нашого гостя. Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, долучається до ефіру. Пане Петре, вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Ну, ми, до речі, про це вже чуємо не перший рік, про те, що рано чи пізно, але економіка, вона перейде в колапс якісь і в стагнаційні процеси. І, власне, говорили про це не в короткостроковій перспективі, а десь якісь далекоосяжні. Але, от знаєте, можливо, перші ластівки вже є. Або це навіть і не перші ластівки, а конкретні вже результати. Чи не перебільшена аналітика авторів The Telegraph, які пишуть про те, що на тлі оцих економічно-фінансових криз і негативних тенденцій Путін боїться заколоту. Тим паче, що російське керівництво вбачає, наприклад, таких найбільших заколотників у оточенні Ходорковського і антивоєнному комітеті. Про це пишуть навіть російські ЗМІ.
Ну, я думаю, що от, наприклад, з точки зору, кого вони вважають головними заколотниками, тут The Telegraph трошки перебільшує. Це тут сказується те, що всі ці так звані російські опозиціонери перебувають на території Європейського Союзу чи в Великобританії, тому, то, тому таке враження в них і вдається. З іншого боку, дійсно, режим і певні колапси режиму, і його реакцію на те, що в нього виявилось відчуття, що він потрошки теряє владу, вон, вон, ми можемо побачити за іншими, да, ознаками, за самими чистками по самій Росії, без всяких заколотників, тому що, ну, наприклад, з умови політичної ситуації, як наслідок того, що вони зламали будь-яку волю власного, власних громадян, просто перетворивши їх населення, то фактично політичний гулаг, наприклад, в Росії сьогодні неможливий. Його замінили іншим.
так званим корупційним. Тобто там день на день ми бачимо нові корупційні скандали, арешти, і причому, якщо подивитися, то це топ-верхушка, військова верхушка Російської Федерації. Тобто в такий спосіб росіяни про всяк випадок дійсно борються з негативними явищами, і Путін намагається побудувати цю стіну навколо заколоту. Це по-перше. По-друге, та саме стагнацію режиму можна побачити з точки зору зростання репресій. Це теж притаманно будь-якому режиму, який входить в такий, в таке піке, і в нього з'являється відчуття, що він починає втрачати владу або недостатньо набирає якихось успіхів. На жаль, це мова про репресії, в першу чергу, на окупованих територіях. І щодня ми бачимо затримання, щодня ми бачимо нову хвилю судилищ і так далі, далі, далі. Тобто Кремль демонструє внутрішнього врага по двом напрямкам. Це ті корупціонери і ті люди, які співпрацюють з Україною. Тому так, дійсно, це відчуття на сьогоднішній день з'явилось. З точки зору економіки, то так, Росія в глибочайшому колапсі, насправді, і заходить вона в не просто в нульову точку. Цього року вона має перетнути межу вже не повернення, по суті, з точки зору економічних наслідків.
Про
І двадцять шостого